Добрий вечір, дорогі наші слухачі та друзі. З вами, як завжди, Крістіна і її чарівний голос.
І Василь, дякую за комплімент. Ми раді вітати вас у нашому подкасті «Шепіт Футарку». І сьогодні у нас особливий восьмий випуск, присвячений руні, яка дарує справжню гармонію – руні Вуньо.
Так, Крістіно, ти абсолютно права. Вуньо – це не просто руна, це ціла філософія доброти, радості та щастя. Я часто називаю її гармонією. Вона, по суті, є чистим втіленням рівноваги і, що найцікавіше, вона діє як справжній підсилювач.
Підсилювач? О, це вже звучить дуже інтригуюче. Тобто вона щось посилює? І як це працює, Василю? Це якась зовнішня енергія чи щось інше?
Чудове запитання, Крістіно. І тут ми підходимо до найважливішого. Руна Вуньо абсолютно залежить від наших думок, від нашого ментального стану, від нашої внутрішньої енергії. Людина відчуває радість лише тоді, коли у неї є відповідні думки. Вуньо – це рівновага між позитивним та негативним мисленням, між тим, що ми умовно називаємо менталом, що падає вниз, і менталом, що підіймається нагору. І так вона дійсно посилює, але тільки те, що вже є всередині нас.
Отже, що ми думаємо, те й отримуємо. Так, це дуже потужна ідея. Я так розумію, це означає, що під час роботи з цією руною особливо важливо стежити за своїм внутрішнім світом.
Саме так. Вона, на відміну від багатьох інших рун, які можуть впливати на зовнішні обставини, є абсолютно закритою. Вона не впливає на зовнішній світ, вона лише віддзеркалює його, наче екран або дзеркало. Уяви собі, якщо наші думки сумні, то і світ навколо здається похмурим, навіть якщо сонце світить. А якщо ми радіємо, то й весь світ ніби радіє разом з нами. Пташки співають, дерева махають. Вуньо просто посилює наше сприйняття.
Це наче постійно носити з собою чарівне дзеркало, яке показує тобі світ таким, яким ти його відчуваєш зсередини. Дуже цікава відмінність від проекції, про яку ми вже говорили раніше. Я так розумію, проекція – це, наприклад, тінь, плаский обрис, а вуньо – це саме віддзеркалення, де ти бачиш себе таким, яким є всередині, і це розповсюджується на все навколо. Приголомшливо.
Ти все правильно зрозуміла, Крістіно. Це як дивитися в дзеркало. Якщо ти сумний, бачиш сумного себе, і все навколо здається сумним. Якщо ти щасливий і усміхнений, то й відображення, і світ навколо тебе випромінюють радість. Це абсолютне віддзеркалення нашого внутрішнього «я», наших думок, емоцій.
А якщо говорити про емоції, чи означає це, що руна Вуньо про якусь ейфорію, емоційний вибух, бо часто радість асоціюється саме з цим?
Ні, Крістіно, ні в якому разі. І це дуже важливий аспект, на який варто звернути увагу. Це не ейфорія, не та радість від вечірки, де атмосфера заряджає, чи від шопінгу, чи навіть від закоханості. Бо така радість може бути штучною, швидкоплинною, навіть мінованою. Справжня внутрішня радість, яку дарує Вуньо, це стан внутрішнього умиротворення, спокою і глибокої задоволеності тим, що людина має, і усвідомленням себе.
Це наче знайти джерело внутрішнього світла, так? Коли ти просто наповнений чимось прекрасним, і це випромінюється, навіть якщо ти не посміхаєшся. Те, що ми називаємо світлою людиною. Це так глибоко.
Абсолютно. Це не про зовнішню мішуру, а про внутрішнє наповнення певною якістю енергії, яка починає випромінюватися. І ця внутрішня гармонія, ця внутрішня радість, вона невіддільна від балансу. Вуньо також гармонізує першоелементи – воду, що асоціюється з емоціями, повітря – з роздумами, вогонь – з активністю та метушнею і землю – з матеріалізацією та прагненням до матеріальних благ.
О, це як ті чотири стихії, що завжди всередині нас, і Вуньо їх ніби урівноважує. Мені пригадується алегорія з каруселлю, яку ти якось згадував, ідеально збалансованою, де кожен елемент на своєму місці.
Саме так, вона приводить їх до абсолютної рівноваги та гармонійності. Уяви собі композицію в архітектурі. Ти не можеш пояснити, що конкретно подобається, але загальна картина просто випромінює гармонію, рівновагу. Це внутрішній стан, коли все перебуває в балансі, і ти відчуваєш такий космічний спокій. У такому стані тебе просто неможливо зрушити з внутрішньої рівноваги.
Тобто Вуньо дає якусь неймовірну стійкість духу, коли зовнішній хаос просто не може торкнутися твого внутрішнього центру. Це наче стояти посеред бурі і відчувати абсолютний спокій.
Саме так. Вона виводить людину на завершення карми, допомагає завершити все незавершене. Вона знаменує собою незворотні зміни, своєрідну точку неповернення. Той, хто по-справжньому працює з Вуньо, відчуває таку тугу за вічністю, за космосом, за чимось божественним, І в ньому стирається людяність у звичному розумінні, тому що людина змінюється зсередини настільки глибоко, що вже просто не може бути іншою.
Ого, точка неповернення звучить серйозно, це наче переродження особистості. І це не означає, що людина стає якоюсь зарозумілою з короною на голові, бо отримала надздібності.
Вуньо концентрує в собі всі вісім попередніх рун першого етіру. Це і освоєння своєї території, і розуміння своєї сили, свого наміру, божественних знань, свого шляху, свого бачення. Це і розуміння рівноважного партнерства, принципів дару та жертви, які ми вивчали раніше. Це як підсумок і кристалізація всього пройденого шляху. І саме ця внутрішня гармонійність є основою всіх магічних маніпуляцій. Маг, що не перебуває у внутрішній гармонії, просто не може нічого здійснити.
Отже, неможливо досягти магічного успіху без внутрішнього балансу. Це ключ до всього. І я так розумію, що саме ця гармонія допомагає втілювати задуми і досягати успіху.
Абсолютно вірно. Внутрішнє умиротворення, спокій та гармонійність, які дає Вуньо, дійсно можуть дуже ефективно, іноді навіть прискорено, втілювати багато ваших задумів. Тому руну Вуньо часто пов'язують з успіхом і завжди поміщають в кінці рунічних формул як завершення, що приносить радість та задоволення. Це той самий внутрішній спокій, або, як кажуть, відключення внутрішнього діалогу. Це стан космічного спокою, який ми можемо відчути, спостерігаючи за зоряним небом у тиші, за палаючим вогнем, за водою, чи то шум прибою, чи дзюрчання струмка, або ж просто споглядаючи простори землі, її природу, зміну сезонів.
Це наче медитація, коли ти повністю розчиняєшся в моменті, і чотири стихії всередині тебе знаходять ідеальну рівновагу. Це дійсно відчуття руни Вуньо. Неймовірно.
Саме так, Крістіно, це те почуття, коли гармонія світу віддзеркалюється всередині тебе, і ти стаєш нею сам.
Дякуємо вам, дорогі слухачі, що були з нами в цьому дивовижному зануренні у світ руни Вуньо. Сподіваємось, ви знайшли для себе щось цінне та надихаюче.
Запрошуємо вас підписуватися на наш подкаст, щоб не пропустити нові випуски, де ми продовжимо досліджувати таємниці стародавніх рун.
Нехай сила супроводжує вас на вашому шляху до внутрішньої гармонії.
До нових зустрічей у Шепоту Футарку!